Ветеран російсько-української війни Віталій Кобильчук зустрічає гостей і демонструє їм свою перепелину ферму. У спеціальному контейнері з яєць мають вилупитися перші пташенята. Ідея розпочати бізнес виникла під час реабілітації і психотерапії у Березі Надії. двадцять п'ятого лютого двадцять другого він вже був у війську.
шостого березня ми вже штурмували Малинівку, воював на Запорізькому, Харківському, Луганському, Донецькому напрямках. Після поранення, ну, втратив око. Бути в суспільстві, ну, працювати десь на якомусь підприємстві, бути в колективі людей для мене ще важко. Тому краще бути самому, краще робити для себе, але сім'ю потрібно годувати. В планах у мене розширитися до, ну, до двох тисяч хоча б, щоб тримати дві тисячі голів.
За три роки, двадцять п'ятого лютого, чоловік був комісований за станом здоров'я. До повномасштабної війни Віталій працював будівельником, тож і клітки для майбутніх перепілок змайстрував сам. Родом з Красилова про птахівництво знав багато, допомогли порадами й побратими.
Це мають бути білі техаські перепілки, тому що коли я спілкувався знову ж таки з моїм побратимом, він порадив, тому що вони є така більш м'ясна порода, це корисна їжа, купляють дуже багато яєць дітям. Ці вилупляться, замовивши брудер. Брудер – це така штука, де живуть маленькі курчата, вони там повинні жити там півтора-два тижні.
Віталій – один з переможців конкурсу мінігрантів програми «Перезавантаження» Червоного Хреста України. Перша хвиля стартувала на Хмельниччині у квітні. п'ятого червня з двадцяти дев'яти претендентів на грантову підтримку обрали двадцятьох. Серед них четверо ветеранів і дружина полеглого героя, а також вимушені переселенці, люди з інвалідністю та безробітні.
Переможцями вийшли двадцять наших бенефіціарів, які отримали уже перший транш п'ятдесят тисяч гривень. Ми зараз збираємося до них з першим таким моніторинговим візитом, подивитись, як у них відбуваються, як справи, чи все вдало, для того, щоб одразу надати ще наступних п'ятдесят тисяч для використання, для підтримки власного бізнесу або започаткування власного бізнесу.
Віталій планує продавати свіже перепелине м'ясо та яйця онлайн, а ще хоче придбати коптильню. Хвилюється про ймовірні відключення світла і планує утеплити будівлю та зробити в ній електричне опалення.
Very happy to see. I know it's just starting today.
Отже, я е, дуже щаслива, що е, проєкт е, допомагає людям в таких е, складних життєвих обставинах, в яких опинився Віталій, і е, це дійсно дуже надихає бачити, що зараз бізнес починається, і е, дійсно це саме те, на що проєкт був е, орієнтований е, Українського Червоного Хреста, і ми сподіваємось на е, подальші досягнення і бажаємо всього найкращого. Наступного разу, як ми будемо в Хмельницькому, то маємо десь приїхати і придбати свіжі яйця та копчене м'ясо.
Так.
Можливо, навіть і, е, може, щось і посмажемо.
двадцятого липня стартує друга хвиля програми перезавантаження для тих, хто хоче розпочати власний бізнес або освоїти нову професію. Заявки можна подати у сервісний центр Червоного Хреста на Кам'янецькій сто двадцять два дріб два у Хмельницькому. Тим часом Віталій через рік знову планує брати участь у конкурсі. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.